Найкращі емоції в карпфішингу — відпускати рибу. Після того, як тільки ви спіймали рибу, вам необхідно на точку лову підкинути декілька кормушок вашого корму, щоб підтримувати її, бо така велика риба його дуже швидко під'їдає. І тоді ви будете завжди отримувати клювання. О, у нас покльовочка. Поки ми розповідаємо обучалочку, у нас клювання. Яка міцна риба. Будь ласка, будь ласка, не йди. Риба знову йде в корягу з лівої сторони. І тут її треба розвертати. Гарна риба. Гляньте, яка торпеда. Просто торпеда. Давай, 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 давай. Доходить до підсака і все. І ручка в мене трішки коротенька. Опа. Фух, ох, він мене й вимотав. Ой, гарна риба. Дуже гарна риба. Опа. Восьмий номер гачка. Ну, 5-6 кілограм в ньому є. Дуже міцний. Зараз чергова покльовка. І що тут додати? Вибрана точка працює. Флет годівниці підібрані. Насадки теж влучно попали. Гачки тримають рибу. І результат є. Риба в нас клює, ми його витягаємо одну за однією. Зараз на точці у нас годуються амури. Ми їх чітко підмітили, перевлаштувались і ловимо їх. Ага. Як завжди, риба на картарі дуже міцна. Шукає, де б їй сховатися. Ось іде вже за стовп, за чергову коряшку, щоб зійти. Ех, іде за стовба. Іди, іди сюди. Рибу вивів з коряжника і зараз продовжую її виважувати. Дуже активні амури. Іде прямо на мене. Дивіться, дивіться, торпеда, торпеда. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Yes! Фух!
Ось така торпеда. Ну, кілограмів, мабуть, 8. Це просто рибацький кайф. Дуже цікава риболовна сесія у нас. Спочатку клювали коропи, потім почали клювати отакі амури від 5 до 8 кілограмів. І які дають справжній спротив. Друзі, гадаю, що на цій ноті, на цій рибі ми будемо закінчувати наш сюжет. Дуже гарний амур. Справжня торпеда. Давайте мене, щоб ми завершили.